Привіт, мої друзі! З вами я, Саша Єгорова, яка рахує дні до відпочинку. І я не закреслю дні, а просто рахую тижні. Чи знаєте ви, що назви днів тижня в європейських мовах, але не в українській, латинського походження? Слово «неділя» перекладається з латині як «день Господа». Понеділок – місячний день, вівторок – день Марса, а середа – день Меркурія. Четвер – день головного бога Юпітера, а п'ятниця – день Венери, богині любові і краси. Субота – просто сьомий день тижня. Саме слово «тиждень» у європейських мовах походить від слова «сім». У слов'янських же мовах перший день отримав назву понеділок. То є перший після тижня або інакше неділі. Другий день прозвали вівторком, третій – середовищем, ну, тобто серединний день. Четвер і п'ятницю, відповідно, четвертий і п'ятий дні. Субота перекладається як відпочинок та спокій. Ну все, час іти відпочивати. Побачимося вже дуже скоро, мої любі. Па-па!